Бог достоїн слави. І, мабуть, якби ми до кінця коли-небудь зуміли зрозуміти, скільки Він заради нашого спасіння зробив, і головне, що нас очікує там, то я думаю, ми десь би намагалися тим старцем 24, які беззупинно кричать «Свят, свят, свят». Але ми часто, буває, не розуміємо цього, часто, буває, не знаходимо час, щоб віддати Богу славу. Але сьогодні ми тут, і це перший крок для того, щоб цей час, це серце наше, наші думки посвятити для Господа. Ви знаєте, я, коли брат Сергій ще вчора, мабуть, вчора запропонував сьогодні приєднатись, послужити, я роздумував, яку тему сказати. У мене якось так виходить, я ніколи не шукаю тему, на яку проповідую. Я коли читаю Слово Боже, в мене буває так, що я там сідаю, читаю Біблію, і в мене там 3-4 теми з'являються. І я їх не шукаю, вони просто я читаю, і так, це цікаво, над цим би пороздумував, це би розібрав би. Я починаю заглиблюватись, і з'являється тема. І ось я пару днів назад читаю Іоанна і почав Новий Завіт читати, прочитав попереднє Євангеліє, от читаю Іоанна і про Никодима читаю історію. Всі ми знаємо цю історію про Никодима. Але, знаєте, коли я читав цю історію, мені здалося, що вона не закінчена. І я сьогодні з вами порозмірковую, в дійсності, забігаючи наперед, я вам скажу, що вона закінчена, і ми розберемо, чому вона закінчена, і ми розберемо, як вплинула на Никодима та зустріч з Ісусом. Але якщо читати в третій главі, там, де в третьому розділі, там, де Никодим приходить до Ісуса і починається у них спілкування, то там навіть віршики якось так переходять, і ми знаємо 3:16, да, золотий вірш, і там уже нема про Никодима ні слова, і не зрозуміло, чи він там досидів до ранку, чи коли він пішов, і як він йшов, з чим він взагалі пішов від Ісуса. В нього якісь висновки були, чи не було, що трапилося після цієї розмови. Я хочу разом з вами прослідкувати цю історію і скажу більше, ми прослідкуємо її по всьому Євангелію Іоанна, і ми будемо бачити, як вплинула ця зустріч нічна на Никодима. Читаю з 3 глави першого віршику і нижче. «Между фарисеями был некто именем Никодим, один из начальников иудейских». Тут важливо підчеркнути, що це була людина дуже високого рівня. Це був один з начальників. Тобто це вищий рівень Серед авторитету тих, хто навчав, хто знав закон, хто в синагозі говорив слово. Тобто це людина, яка дуже хорошо знала і розуміла Слово Боже. Да? Тобто те слово, яке було до того передано ним, старий заповіт, і все, що пророки говорили, і все, що звіщалося про Месію, він дуже добре це знав. Он пришел к Иисусу ночью и сказал ему: «Равви, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, ибо таких чудес, какие ты творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог». Я коли читав, я помітив, що він не називає його Ісусом Христом. Він каже, ти учитель, але підкреслює, що прийшов від Бога. И Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». Никодим говорит ему: «Как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он другой раз войти в утробу матери своей и родиться?» Иисус отвечал: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие». Поки що до цього місця, але ми далі ще прочитаємо цю главу і ці віршики. У них зав'язується бесіда. Ми не знаємо, про що вони встигли до цього часу проговорити, але наступає час, коли Ісус йому говорить, що щоб щось з тобою трапилось, щоб щось в твоєму житті змінилося, потрібно народитися згори. І, звісно, Нікодім не розуміє, що це таке народитися згори. Мало того, він починає думати зовсім в іншому напрямку. Він починає думати як звичайна фізична людина в цьому світі і каже, ну як так, я не можу другий раз фізично народитись. Це неможливо. І Ісус йому дає таке просте, але в той же час складне пояснення. Истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царство Божие. Рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух. Не удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. Дух дышит, где хочет, голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа. І я думаю, що в цей час Нікодім, знаєте, так, кінцево запутався. Спочатку він не зрозумів, що таке народитися згори. Ісус дав таке коротеньке пояснення. Це народження від духа і народження від води. І потім Ісус продовжує йому пояснювати, що чому важливо. Да? Він якби говорить, як це проявляється, як це отримати народження згори. Да? І що це народження згори, воно за собою має вести два таких дійства. Тобто людина народжується від духа і народжується від води. І далі він розповідає, дає йому пояснення, чому це важливо, чому воно важливо. І він каже, дух де хоче, там і є. Ти чуєш, але не розумієш, звідки він прийшов, куди він піде. І Нікодим слухає це все і каже, як це може бути?
Ну, тобто він слухав уважно, ніхто не мішав, це був нічний час, можливо, були учні, можливо, не було. Ми знаємо про бесіду двох людей. І ось Никодим уважно слухає, і він не перебиває вчителя, він розуміє, що він перед цим сам засвідчив, що те, що ти робиш, може робити тільки людина від Бога. Тобто все, що ти будеш говорити далі, я сприймаю як те, що рекомендація для мого життя. І він це все вислухав, і, знаєте, він стає і каже: я не розумію, як це може бути. Ну, я розумію, що це важливі речі, але як це може бути? Далі, якщо дослівно, как это может быть? Иисус отвечал и сказал ему: ты учитель Израилев, и этого ли не знаешь? Истинно, истинно говорю тебе, мы говорим о том, что знаем, и свидетельствуем о том, что видели, а вы свидетельства нашего не принимаете. Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить о небесном? Никто не восходил на небо, как только сшедший с небес Сын Человеческий, сущий на небесах. И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. Суд же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ибо всякий, делающий злое, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличились дела его, потому что они злы. А поступающий по правде идет к свету, дабы явны были дела его, потому что они в Боге соделаны. І коли я читав це місце Писання, 22-й вірш, він вже говорить там про інші події, коли Ісус прийшов з учнями в інше місце. І я читав, і я так розмірковував, в якому віршові тут закінчився діалог Ісуса з Никодимом. Ми не бачимо чіткого, по-перше, про це писав тільки Іоанн. В других Євангеліях ми не знаходимо історію про Никодима. Це по-перше. По-друге, ми не бачимо тут чіткого закінчення діалогу, якогось висновку, який би зробив Никодим. І, знаєте, якщо розмірковувати над Словом Божим, то мені часто буває цікаво, а чим же закінчилась ця історія? От прийшов Никодим до Ісуса. По-перше, він йшов вночі, щоб ніхто не помітив. Він з дуже високого рангу, і він розумів, якщо хтось із його колег, скажімо так, дізнається, де він був і з ким спілкувався, то мало того, що він може лишитися свого сану, його ще й можуть відлучити від синагоги. І це на той час було практичним Прикладом, бо дуже часто ми читаємо в Євангелії, коли Ісус робив чудеса і приходили, свідчили, і їм говорили, що якщо ви будете й далі це робити, свідчити або ходити за ним, то ми вас навіть від синагоги відлучимо. І навіть батьки боялися про свого сина засвідчити, тому що розуміли, що дійсно це може бути в їхньому житті. Тобто для людей було, знаєте, дуже важливо знаходитися в синагозі і бути частиною того, що там відбувається, да, служіння і поклоніння Богові. І Никодим приходить вночі, він констатує факт, що він розуміє, що Ісус від Бога, але він ще не називає його Сином Божим. Він тільки підкреслює, що я розумію, що те, що ти робиш, і те, що робиться завдяки твоїм словам, там, де ти ходиш, те, що ти, які чудеса твориш, він каже, я розумію, що людина без Бога цього робити не може. Ісус починає йому давати перші уроки того, як змінити життя. З чого починається покаяння, і коли ми приходимо до Господа, з чого починається наше перевтілення нашої старої людини в нову. Воно починається з того, що ми перероджуємось. Наші думки, наш розум і наше бачення цього світу і цінності цього світу, вони міняються. Я це розумію, ви це розумієте. Кожен з нас на практиці це помічає в собі. Але виникає питання, а як сказати це про Никодима? От він змінився чи ні? Він почав ходити відкрито з Ісусом чи ні? Чи змінились у нього думки, чи він признав його Господом, чи ні? І коли я почав якби так задавати ці питання, я почав уже досліджувати інші місця, де з'являється ім'я Никодим, і що нам говорить Слово Боже. Ми робимо, знаєте, дослідження життя Никодима, чи воно дійсно та бесіда нічна, ті слова, які йому дав Ісус, що вони мали вплив на його життя. І ми читаємо в сьомій главі, це буде 7 глава, також від Іоанна, з 50-го віршику і нижче. Никодим, приходивший к нему ночью, будучи один из них, говорит им: «Судит ли закон наш человека, если прежде не выслушает его и не узнает, что он делает?» Знаєте, якби вони розуміли, де був Никодим, то вони б розуміли, чому він так говорить. Ми знаємо, де був Никодим і з ким він зустрічався. Ми знаємо, яка була бесіда з Ісусом. І дивіться, що трапляється чуть далі. Іоанн описує історію. Собрались фарисеї, і вони починають якби вирішувати, да, скажімо так, розсуджувати, що робити з Ісусом. І Никодим бере, якби так, голос, тому що він був один із начальствуючих, і він каже: Судить ли наш закон? Тобто він підкреслює, що у нас є закон, і цей закон він має право судити, да, засуджувати людину, і навіть засуджувати до страти, до смерті. І він каже, чи ми маємо право засуджувати до того, поки не вислухаємо людину і не дізнаємось, хто він. Якби Нікодим не мав персональної зустрічі з Богом, міг би він так стверджувати? Я думаю, що ні. Якби він це десь чув або зі сторони бачив, якби в нього не було самоперсонального знайомства з Ісусом, коли один на один ти спілкуєшся, задаєш питання, отримуєш відповіді. Можливо, там була цілу ніч співбесіда, і, ви знаєте, мабуть, би можна було написати ще з десяток Євангелій, щоб розказати, про що вони там спілкувались. Але важливо, що через деякий час, знаходячись серед вищого руководства ізраїльського народу, серед первосвященників, священників, він задає їм питання. І задає дуже правильне і логічне питання, тому що він мав цю співбесіду, він мав зустріч з Ісусом, і щось в його серці вже відбулося. На это сказали ему: и ты не из Галилеи ли? Рассмотри, увидишь, что из Галилеи не приходит пророк. И разошлись все по домам. І тут ми помічаємо різницю між Нікодимом і всіма іншими. Всі вони мали один і той же умовний стан. Ну, якусь, знаєте, ступінь впливу або рівень, на якому вони знаходились як керівники. І всі вони розуміли і бачили одне і те ж саме. Чудо, яке робив Ісус. І навіть коли Никодим прийшов вночі, він стверджував не тільки за себе. Я думаю, що вони неодноразово зустрічалися в синагозі або десь в когось з дому, як написано, возлежали, да, часто вони робили такі запрошення до когось додому і возлежали, щось обговорювали або просто вкушали їжу. І, можливо, вони неодноразово розмірковували, чи то від Бога, чи то не від Бога, а чому люди йдуть за ним, а за нами не йдуть. І ці міркування, вони різний вплив мали в житті кожного із них. І тільки один Нікодим наважився вночі прийти і мати персональну зустріч. Один на один. І ви знаєте, це дуже нагадує євангелізації, які тут проходять. Приходять повні зали людей. Вони всі чують одне й те саме. Брати, які стоять за кафедрою, вони не говорять, так, зараз слухає крайній лівий ряд. Ви можете там займатися чим завгодно, ми вам зараз ролик включимо. Ні, всі чують одне й те саме.
На одному й тому самому, на одній тій самій мові, ті ж самі слова. Але є різниця, що потім відбувається. Є різниця, чи людина прийде завтра, чи вона прийде післязавтра, чи вона прийде через місяць, і за чим вона прийде. І що в цей період часу в серці буде відбуватися. Тому що, наприклад, можна прийти через місяць, і ціль буде знову отримати пакунок, а можна прийти через місяць, і я тому свідок, вони приходять, вони навіть не беруть квиточки, вони просто кажуть, ми йдемо слухати проповідь. Але вони всі так же разом сиділи тут місяць, 2 місяці назад і чули одне й те саме. Чому тільки одиниці йдуть так? Чому інші так не роблять? Тому що є слово і є рішення, яке відбувається після слова. І якщо це рішення відбувається в серці, якщо ми бачимо, що якась дія проходить, то ми, як Никодим, ми будемо казати, потрібно розібратись, потрібно вникнути. Вони будуть говорити, та ні, потрібно ще піти послухати. Я щось уже розумію, я щось відчуваю, щось в моєму серці трапляється, щось іде, щось, я не розумію, що зі мною, піду ще послухаю. І читаю ще одне місце, і ми, скажімо так, підводимо лінію. І я можу сміливо сказати, що дійсно в Нікодима були великі зміни. Великі. Ну, ми тут бачимо вже, що він починає правильно розмірковувати. Да? Він правильне питання задає. Він намагається навіть вплинути на совість і на розум тих, хто поряд з ним. Не спішіть, давайте розглянемо, давайте, може, більш детально подивимось, може, поспілкуємось, вислухаємо його. Давайте щось зробимо, щоб не робити передчасних висновків. І ми читаємо в кінці майже останньої глави, це 19 глава того ж Іоанна, з 38-го віршику і нижче. Це вже часи, коли Ісуса розп'яли, коли Його знімають з хреста і відбуваються певні події. После сего Иосиф из Аримафеи, ученик Иисуса, но тайный, такий же, як и Никодим, но тайный из страха от иудеев просил Пилата, чтобы снять тело Иисуса, и Пилат позволил. Он пошел и снял тело Иисуса. И тут з'является Никодим. Пришел также и Никодим, приходивший прежде к Иисусу ночью, и принес состав из смирны и алоя литр около 100. Важливо, не літрів, а літр. Це міра, грецька міра. Вона не дорівнює одному літрові, і більше того, вона за вагу відповідає, не за об'єм, а за вагу. Итак, они взяли тело Иисуса и обвили его пеленами с благовониями, как обыкновенно погребают иудеи. На том месте, где он распят, был сад, и в саду гроб новый, в котором еще никто не был положен. Там положили Иисуса ради пятницы иудейской, потому что гроб был близко.
І ми бачимо, що весь період життя Ісуса після зустрічі Никодима з ним, з Никодимом щось відбувається. Він відслідковує життя Ісуса і навіть намагається якось, знаєте, вплинути на своє оточення, на той рівень, на якому він знаходиться. І навіть коли Ісуса розп'яли, в нього не втрачається віра, не втрачається надія. Можна було сказати, ну, в принципі, всі вони були праві. Всі, от, з ким я спілкувався, всі, хто говорили, що це не від Бога, ми його розп'яли, він помер, зараз його похоронять, на цьому історія закінчилась. Але історія не закінчується для Никодима. Я коли почав вивчати, на жаль, немає відповіді, скільки все-таки це було літрів або кілограм, але якщо брати той час, близько 2000 років, то це десь приблизно 30 кілограмів одного іншого. Ну, ми будемо рахувати, що це було навпіл, бо тут написано, що прийшов також Никодим і принес состав смирны і алоя. І то, і то було в порошкові, воно зберігалося в порошкові, а потім змішували з маслом і робили якби таку як муміфікацію, я не знаю, як правильно це назвати. І це було на той час десь близько 30 кілограмів. Деякі істочники говорять, що було 50 кілограмів. Ми рахуємо, що 30. Якщо перевести 30 кілограмів на наш час і на кошти, то це близько 100 тисяч доларів. Близько 100 тисяч доларів. Якщо 50, то це, звісно, ще більше. Деякі там намагаються сперечатися, що як міг Никодим притягнути там 30 кілограм і де в нього ще стільки було. Но ми розуміємо, що це була знать, це було керівництво, це вищий щабель був у ізраїльському народові в той час. По-перше, по-друге, в нього були слуги, і по-третє, можливо, в нього були раби. Тобто для нього не було проблеми взяти і прийти. Але я хочу звернути увагу не на це, не на кошти, не на суму, кілограми, а на те, що навіть в останню, так скажемо, путь, в останні, коли вони спостерігають ще тіло Ісуса, Він максимально намагається бути поряд. Мало того, він якось мав спілкування з такими ж, як він. Ну звідки він знав, що той Іосиф піде просити тіло? Ну от ви знаєте, що зараз відбувається, наприклад, там на Лівобережній, саме в цю годину або в цей день? Ні. Якщо нам це не цікаво, ми цього не знаємо. А він якось знав. Тобто і той тайно був послідовником Ісуса, і той, і в них якесь було спілкування. Тобто один пішов просити Пилата, в цей час інший готовить мастило. Це не так швидко взяти 15 кілограм того, 15 того, замісив і все, і пішов мазати. Це були определенні процеси, які потрібно було зважити, скількись там масла додати, все це змішати добре, перенести, перевести там на віслюку чи на чому. Тобто це були якісь процеси, які не робилися спонтанно. І ми розуміємо, що він готувався до цього, в нього було бажання це зробити. І закінчуючи своє слово, я хочу підкреслити цю всю історію одним таким фактом. Іноді Ми дивимося за іншими і намагаємося зрозуміти, що з ними відбувається. Я проходив зі своєю дружиною підготовку до водного хрещення. Я всіх пам'ятав і бачив в лице, і навіть знав імена, і навіть фамілії деяких знав. Да? І коли проходить час, я ходжу на служіння, ходжу на молитви, на недільні служіння, ходжу на домашні групи, і я помічаю, що хтось лишається, а когось не стає. І виникає питання, всі робили одне і те ж саме, всі чули одне і те ж саме, всім давались одні і ті ж самі настанови, в одних тих самих умовах були, нікому не вділялося більше або менше уваги, всі були в рівному значенні, положенні. І я не хочу зосереджуватись на домашніх групах або на тих, хто приймає водне хрещення, я хочу зосередити сьогодні увагу на нас самих. Коли ми приходимо на зібрання, ви сьогодні всі чули одне й те саме. Я нікому не говорив персонально, я говорив це собі, говорив вам. І тепер за нами питання. Ми підемо додому, буде наступний день, наступна неділя, наступний місяць. І ми будемо чути наступні проповіді, наступні молитви, будемо брати пости, ходити на ночні зібрання. Але тільки час покаже, наскільки це було ефективно. Тільки час покаже, хто з нас дійсно щось з цього взяв. І ви знаєте, як добре, що цей час, він ще не настав, коли Бог буде явно показувати, що ми набули за цей період. Поки що час, що ми можемо наближатися до Бога і отримувати все, що нам потрібно для того, щоб ставати святішими і ближчими до Нього. Давайте не марнувати цей час. Давайте все, що ми чуємо і все, що Бог говорить, використовувати. Да, можливо, ми десь це будемо робити потайки, як Нікодім, але ми знаємо, чим закінчилась історія. І ми знаємо, що робив Нікодим. І навіть там, де була небезпека, так скажемо, знаєте, по необачності викрити себе, що він мав спілкування з Ісусом, він не боявся, він їх намагався переконати, що так не потрібно робити. Давайте вивчимо. І як важливо, щоб в нашому житті ці переміни відбувались. Давайте за це помолимось. Слава Тобі, Отець Небесний, ми вдячні Тобі, Господи, що Ти даєш такі приклади, Боже, ми вдячні Тобі, що Ти навчаєш Словом Своїм. Ми вдячні, що Ти даєш нам мудрості, Господи. Я дякую Тобі, що Слово Твоє живе, і воно сьогодні до нас є прикладом, воно є шляхом, Господь, воно є вказівкою для нас на кожен день, на кожну подію в нашому житті. Ти даєш відповіді, Боже. І я дякую Тобі, що Ти навчаєш і даєш нам час навчатись. Я дякую, що Ти завжди поряд, і Твоє Слово, воно підбадьорює, Твоє Слово, воно надихає, воно дає потрібні думки, Ми з Твого Слова черпаємо сили, черпаємо надію, віру, Господи. Твоє Слово пробуджує бажання діяти, замислюватись, розмислювати над своїми шляхами, над своїм життям, Боже. І я вдячний Тобі за це, я благаю Тебе в ім'я Ісуса. Благослови кожне серце, благослови кожного, хто намагається йти прямо, хто намагається йти за Тобою. Господи, благослови тих, у кого не дуже виходить, але в серці є твердий намір йти за Тобою. Я благаю Тебе, мій Боже, в ім'я Ісуса. Нехай Твоє Слово, воно змінює наше серце. Нехай Твоє Слово, як в тому прикладі з Никодимом, діє в нас, Боже. Це так необхідно нам, ми так цього бажаємо. Ми бажаємо, щоб Ти діяв Духом Святим, щоб Ти давав сили нам діяти і бути прикладом, Боже. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, поблагослови, поблагослови кожне серце, яке слідує за Тобою, яке положило бути прикладом і наслідувати Твоє царство. Благослови, Отець, Ти бачиш наші шляхи, Ти бачиш наші наміри, Ти бачиш там, де ми помиляємося і де нас щось здається, а де ні, Господь, і ми все це віддаємо в Твої руки. Я прошу Тебе, поблагослови кожне серце, котре намагається боротися і мати перевагу, Господь, в цьому житті над гріхом, над спокусою, над тими випробуваннями, які трапляються в нас. Допоможи в ім'я Ісуса. Я прошу Тебе, Боже, це слово, котре ми чуємо кожен день. Ми чуємо всі одинаково, але діємо по-різному. І я прошу Тебе, дай нам мудрості, дай нам натхнення, бажання діяти, як Ти вчиш. Дай нам прислухатися до Слова Твого. Нехай воно буде дієвим в нашому житті. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, поблагослови нас, кожного із нас. Поблагослови тих, хто прийшов і хто не прийшов, благослови. І дай їм мудрості приходити, Господи, до Тебе, шукати зустрічі з Тобою, Господи, мати спілкування з Тобою, те спілкування, яке змінює мислення, яке змінює цінності, взгляди. Поможи, Боже, я благаю Тебе в ім'я Ісуса, поблагослови дальший хід служіння, поблагослови Словом Своїм, поблагослови, щоб наші серця, вони тримали це Слово, вони приймали це Слово, щоб воно діяло в нашому житті. Благаю Тебе в ім'я Ісуса, а Тобі за все слава і хвала, мій вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.